І всемогутній Господь благословить вас усіх, благословить ці ваші принесені щедрі дари, щоб ви і пригощали, і самі пригощалися, щоб ці чудесні ваші дари, що ви принесли, стали початком ваших перемін. Щоб ви всередині так зіли винограду трошки, раз і перемінилися, трошки меду свіченого розумієшся, і ти чуєш, життя стало солодше. Не просто на язику, а взагалі. Я бажаю вам того поєднання Божого і людського. Бо іменно сьогоднішнє свято це свято преображення, де Бог преобразився перед апостолами, перемінив свою, показав свою божественну природу, будучи в людському тілі. І був присутній і Мойсей, і Ілля. Знаєте, це дуже цікаво, так і непросто. Бо Мойсей це той, хто приніс заповіді Божі. Ура! Ми маємо заповіді Божі. «Ні, не ура! Бо прийшли заповіді, і людина, і, а я тут винна, тут винна. Це так кримінальний кодекс. Не було те, всього свобідня тут раз, кримінальний кодекс принести. Ух ти, то за це во вобуде, а за це це ця... ой-ой-ой. Тобто Мойсей приніс, якби, заповіді Божі, дуже добре, але е, заповідь висвітлює гріх. І тому, Але, розумієте, Бог не хотів, щоб ми ходили в темряві. Він хотів, щоб ми ну, бачили світло, яке Христос нам приніс, і обминали в ті небезпеки тих заповідей Божих, що Бог каже, не робіть так, бо будете мати проблеми. І Ілля, Ілля, пророк, який, знаєте, прийняв від вдови дар, дуже скромний. Вдова із Серепту, Там було багато вдів. Бо тоді, знаєте, часто воювали і гинули в основному мужчини, знаєте, ясне діло. А жінки лишалися самі. І вдова нинішня, це не та вдова, що була тоді, знаєте? І прийшов Ілля до цієї вдови, а вона бідна каже, ну я маю таку муке і там мірку олії. і Нема більше, але що ти прийшов? Він поблагословив ту муку, котій ту олій. І скільки він в неї був, скільки там у олій не закінчувалось. Це те, що я завжди кажу, принеси Бога від трошки, аби Бог мав що примножити. І сьогодні ви прийшли до церкви, бачите, місто Дніпро велике, але вас тут не навіть не з кожного району є представники, так що вас. Мало, але ви є ті, що несете Божу ласку. Ви є ті, які понесете Слово Боже у світ. Ви є ті, які перенесете у світ переміни. Це не великі слова. Це вони для вас навіть трошки замалі. Будьте тими достойними і гідними носіями скромної жертви, такої як вдова, не нічого. Але тебе каже, Божу людину прийму. Нехай ваші двері будуть відкриті для, для людей, для ваших друзів, для гостей. Нехай ваші серця будуть відкриті для молитви, нехай ваші серця будуть відкриті на, на служіння, служити Божим людям. І тоді ви побачите е, силу Божої присутності в вашому житті. Дай Бог всіх вас благословить, здоров'я, всім міцного, особливо тим, що прийшли до церкви, Божого благословення. Усім вам не Бог вас благословить нам. Сьогодні особливе свято, особливе свято для людей, тому що сьогодні в цьому святі поєднується і відбувається іменно о той момент, коли Господь Бог в людському тілі преображується перед учнями своїми, показуючи свою другу сторону, сторону божественну. І це робить в присутності своїх учнів, але не всіх. Бере, бере Петра, Івана, Якова і все. Тільки трьох. Як думаєте, він вибрав найкращих, найгірших, середніх? Просто хочу, щоб ви собі зрозуміли, що Господь Бог вибирає не так, як люди. Дивіться, якщо би ви, ну, скажімо так, ну не Богом були, а начальником, і маєте такого Петра, який вас просто відрікся, який його не знає. Це, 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 не, це не я, це не знаю я цього чоловіка, і все. І вам потім треба його призначити Генеральним директором. Ви собі так думаєте, та ні, то та це, це відречеться це на першому кроці. Іван, наймолодший. Я нічого не знаю, вчиці, знаєте, як інтерн так, в медицині. Він ну, ну і там з боку стоїть. Так? Тобто яків? ну, Він потім став певно, що єпископом Єрусалиму? Так, але які критерії, як Бог їх вибирає? <кій> і щоб ми не придумували, ми розуміємо, що Бог. Дивиться на людину не така, яка вона є, а якою вона буде. Бо Тому що преображення це той час, коли стається переміна. Ми, якби побачили другу сторону. І Ісус Христос бачить в Іванові, Петрові, уякові то, що з ними станеться після зістання Святого Духа. Він каже, нікому не розповідайте це видіння, аж поки. Аж поки син чоловічий не воскресне із мертвих, усе має свій час, усе має свої етапи. І коли Господь Бог вам щось об'являє, це не значить, що ви сьогодні маєте йти кричати на цілий світ. Я бачив Ісуса Христа, Він мені сказав там то і то. На все і час. І час вашого преображення, вашої переміни. Коли ви із грішника перемінитеся в праведника, потрібен час. І коли він буде, я вам так скажу, ні в кого із вас він не є записаний на листочку. Чому? Бо кожного дня, враховуючи ваші вчинки, ваші думки, ваші молитви, ваші жертви, все, що ви робите в житті, ота дата, Вашого преображення, міняється право, вліво, ближче, далі. І коли відбудеться преображення? Ну, от представте собі. <кій> Та як у нас перед початком трансляції, хто бачить, йдуть такі цифри, так? Година лишилася там одна хвилина, 30 секунд. Тик-тик-тик, і тик, тик. воно доходить і починається. Така дата цифрова є записана у вашому житті. І там написано, скажімо, 1 вересня, так? і ви сьогодні що зробили, а у вас вже 3 вересня. Ви тут на другий день ще щось там забули зробити, а у вас вже 31 серпня. Тобто ця дата сувається. І коли ця дата буде приближатися ну, ближче до вас, скорше, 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 і коли вона співпаде з тим днем, які є на сьогодні, от туди відбудеться преображення. Часом це може бути для людини в часі смерті, а часом може бути посередині її життя. А для когось це преображення може бути в 10 років, навіть може і раніше. І з того часу, коли та людина перемінюється, вона я для Бога. Вже я у світі, навіть може і грішить. Ну, не так, як деякі грішники, але чисто по людській свої слабкості. Але вона постійно з Богом і для Бога те, що стало днем переміни. І коли на преображення ми приходимо до церкви, а на спомин тої переміни. Несемо першоплоди, щоб в нас був достаток, все. І, і зверніть увагу, що ми несемо плоди, які ростуть самі. Ну як самі? Їх треба посадити? І коли їх треба ходити, ясно. Але є речі, які людина мусить робити сама, а ми несемо до церкви те, що вирощує Господь Бог. Бо ти не можеш винограду сказати, будь світлим, або будь темним. Він є таким, яким він є. Або яблуко, або грушка, числивка. Бог їх ростить, ми їх збираємо. І то, що ми збираємо Божі дари, для Бога це і важно. Для нас люди як? Ми звикли, що як нам дають, о, це дуже добре. Але Бог показує, що я дуже щасливий, коли в мене беруть. І наше преображення має нас змінити у церкві. Я до церкви прийшов такий, а з церкви йду інший. Я хочу бути не тільки тим, що я беру, бо я, я беру, бо мені дають, о, я щасливий. Ні, я хочу бути тим, що дає. Я хочу, щоб там Господь Бог. Коли ми беремо його дари, він щасливий. Ви не думаєте, що ви молитеся, Господи Боже, поможи мені, щоб дитина добре вчилася чи щось інше. Бог такий думає, ой, так шкода мені цю ласку давати. Ну добре, ти так дуже просиш на тобі. Не так. Бог це дає з радістю. Нарешті він попросив, о, я тобі дам, ти такого просиш, ти та тобі такого дам. Не майте Бога за скупого. Або не думайте, що ви своїми вчинками можете якось так Бога розм'якшити, що Він такий, ну ладно, добре, на тобі. Ні. Бог нам дає на рівень нашої здатності прийняти, наскільки ми можемо прийняти. Господь Бог каже, я дам тобі тих ласк і тою повнотою долоні, з яким ти до мене прийдеш. Як ти прийдеш, каже, дай мені такого Бог тобі так і дасть. Таку, таку скупочку. Прийдеш отак, Бог тобі і так дасть. І з чим би ти не прийшов, з яким розміром посуди не прийдеш до Господа, такої Він тобі щедрости і дасть, і дасть у повні міру натоптану. Нікому не розказуйте, аж поки Син чоловічий не Воскресний і мертвих. Чуєте? І вам кажу, пам'ятайте, не приспішуйте ті всі речі, які Бог для вас приготував. Не приспішуйте. Все буде у свій час і буде в щедрості в достатку. І коли сьогодні світимо фрукти, пам'ятайте, що значить за скоро зірвана сливка, за скоро зірване яблуко. Воно зелене. Воно недозріло. Так само і ті дари, які Господь Бог нам дає, дайте на вони дозріють. Щоб вони були такі, знаєте, так спіле яблучко, так як сливочка, така вже налита, вже солодка, вже вся така, як має бути. Такі і мають бути дари Божі. Дайте можливість, щоб вони дозріли. Не зривайте їх зеленими. Нехай та Божа благословення і ті дарунки, які Господь Бог кожному із вас дає. Ви не думайте, що ви щось одно собі випросили. Щось Бог вам дав 5 років, щось у 10, щось у 20, щось у 30, щось у 40, 50, кому скільки, так? І кожен раз Бог нам щось дає. І котрі насіннячки вже проросли, котрі ще ростуть, дайте нехай вони собі дозрівають. А для того, щоб в вашому саді був щедрий урожай. Сад, я маю на увазі людську душу. Поливайте їх молитвою, вірою, добротою, наповніть той сад, щоб він був райським садом, а не якимись там кущами тернини. Нехай Господь Бог преобразить вас і преобразиться перед нами, щоб ми, бачивши його преображення, преобразилися і показали свою Божественну сторону. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Горі Христе, Христе Духа, Роже, і Святого Роже, Духа, Отця, і Сина, і завжди ученикам Твіслово Твої моли Ім'я Отця і Сина, і засіяє нам грішним світло Твоє посвяща молитвами ворога. Світлодавче славу, люди не полежні, славного і сину, і святого сховалися і нині, по повсякчас, і на віки, віків. Амінь. На горі цей, синий, синий, Ти, і цей, скільки цей, змолив, чиників Твої слава Боже, приображені в телеві. Дай Бог здав, що коли що... побачення, як тебе розпинають, страждання зрозуміли, бо прові, сина свята Я, я, я світові проповідять, що ти самий синочек. Благословення Господня на вас і людину людинолюб'ям завжди, нині, і на віки віки.